Вітаю у реформованому мисленні. Скажіть, а що, якщо ключ до щасливого шлюбу – це не самопожертва, а, на перший погляд, егоїстичне прагнення до власної радості? Звучить дивно, правда? Сьогодні ми якраз і розбираємо таку дещо провокативну теологічну концепцію шлюбу від Джона Пайпера. І ось ця цитата, знаєте, вона з самого початку просто перевертає все з ніг на голову. Зазвичай ми ж як думаємо? Проблема в егоїзмі. А тут стверджується, що проблема не в тому, що ми шукаємо задоволення, а в тому, де саме ми його шукаємо. Ця ідея і буде нашим, так би мовити, компасом протягом усього розбору. Добре, щоб розібратися в цій непростій ідеї, ми пройдемо п'ять логічних кроків. Почнемо з рушійної сили, цього самого прагнення до радості. Потім зануримось у теологічну основу шлюбу, розберемо ролі чоловіка та дружини і, нарешті, подивимось, як все це складається в єдину картину.
Ну що ж, давайте почнемо з першого пункту. Що ж є тим двигуном, який змушує всю цю модель працювати? Як виявляється, це дещо несподівана річ – наше власне прагнення до радості.
Ця концепція має назву християнський гедонізм. Звучить як оксюморон, правда? Гедонізм і християнство. Але ідея в тому, що найбільшу, найглибшу радість для себе ми знаходимо саме тоді, коли бачимо радість нашого партнера. І не просто якусь миттєву радість, а святу радість, тобто ту, що походить від близькості з Богом і праведного життя.
І ось тут, знаєте, дуже важливо провести чітку межу. Звичайний егоїзм – це коли хтось прагне щастя для себе, ну, часто за рахунок інших. А християнський гедонізм за Пайпером – це коли найбільше власне щастя полягає саме у щасті іншого. Це, по суті, таке собі перенаправлення нашого природного бажання бути щасливими на добробут партнера.
Добре, якщо рушійною силою є взаємна радість, то якою ж має бути структура, в якій ця радість може процвітати? І це приводить нас до самої суті шлюбу, до його, так би мовити, теологічного фундаменту.
Тут шлюб розглядається не просто як соціальний інститут чи там юридичний контракт. Ні, це жива притча. Історія, яка самим своїм існуванням вказує на щось значно більше, на глибоку божественну реальність. Знаєте, подібно до того, як притчі Ісуса використовували прості земні образи, щоб пояснити небесні істини.
І ось тут ми підходимо до ключової зміни перспективи. Зазвичай ми як кажемо? Ну, стосунки Христа і церкви схожі на шлюб. Але автор перевертає це і каже: ні, це шлюб був створений, щоб бути схожим на стосунки Христа і церкви. Розумієте? Це фундаментальна різниця. Не Бог копіює нас, а ми маємо відображати його вічний задум. Оригінал там, а тут копія.
І саме цей вірш з послання до Ефесян є біблійною основою цієї ідеї. Коли апостол Павло говорить про шлюб, він раптом зупиняється і каже «ця таємниця велика», і одразу ж пояснює, про що він насправді думає. А я говорю про Христа та про церкву. Тобто, за його логікою, у кожному християнському шлюбі прихована оця велика історія про любов Христа до свого народу.
Добре, якщо шлюб – це відображення стосунків Христа і церкви, то як це взагалі виглядає на практиці? Це приводить нас до конкретних ролей, і почнемо ми з ролі чоловіка, яка відповідно моделюється за прикладом самого Христа.
Перший термін, який ми розглянемо, це головування. Ну, в нашій культурі це слово часто асоціюється з домінуванням, з диктатурою. Але в цій концепції воно має зовсім інше значення. Це не привілей, а величезна відповідальність. Відповідальність за лідерство, яка служить, за забезпечення і за захист.
Давайте подивимось, що це означає на практиці. Погляньте, наприклад, на другий пункт – любити жертовно, як Христос видав себе за неї. Це ж найвищий стандарт любові. Не просто почуття, а дія, готовність віддати буквально все заради блага дружини. Це лідерство, яке не бере, а віддає.
Ця концепція стверджує, що через гріх оце високе покликання лідера-слуги було спотворене. Воно перетворилося або на тиранію, те, що тут названо ворожим домінуванням, або на іншу крайність – ліниву байдужість, коли чоловік просто знімає з себе будь-яку відповідальність. А мета християнина – відновити початковий христоподібний задум.
Отже, якщо роль чоловіка – відображати любов Христа, то роль дружини відповідно моделюється за прикладом церкви та її стосунків із Христом.
Тепер ми переходимо до, мабуть, найскладнішого і найбільш неправильно зрозумілого терміну «покірність». Дуже важливо одразу наголосити, у цій концепції мова йде не про сліпу слухняність чи якусь меншовартість. Це перш за все внутрішня схильність, така собі готовність поважати лідерство чоловіка і слідувати за ним. І ось це, можливо, найважливіший слайд у цьому розділі. Бо ця концепція одразу встановлює дуже чіткі межі. По-перше, покірність не є абсолютною. Чоловік – не Бог. По-друге, і це критично важливо, дружина ніколи не повинна йти за чоловіком у гріх. Її найвища вірність належить Христу. І крапка. І ось цей слайд чудово показує різницю між Божим задумом і тим, як гріх його спотворює. Добровільна покірність – це розумна, свідома підтримка, а її спотворені форми – це або маніпулятивна улесливість, коли дружина зовнішньо погоджується, а внутрішньо намагається контролювати ситуацію, або ж відкрита, зухвала непокора.
Отже, ми розглянули мотивацію, взаємну радість, розглянули основу, шлюб як притчу, і розглянули ролі чоловіка та дружини. Тепер давайте подивимось, як усе це поєднується разом для досягнення кінцевої мети. Ця таблиця – це, по суті, чудовий підсумок усієї концепції. Вона показує шлях для кожного з подружжя – від спотвореного гріхом стану до відновленої Богом задуманої моделі. Це, звісно, не те, чого можна досягти за один день, а радше напрямок руху, ціль, до якої потрібно прагнути.
І ми повертаємося туди, звідки почали. Для чого всі ці складнощі з ролями та відповідальністю? Не для того, щоб просто слідувати якимось правилам, а для того, щоб досягти найвищої мети – глибокої, взаємної святої радості, коли щастя партнера стає твоїм власним найбільшим щастям.
Отже, ця теологічна концепція представляє шлюб не просто як союз двох людей, а як живу історію, що розповідається світові. І це залишає нас із фінальним питанням, яке, я думаю, спонукає до роздумів. Якщо наш шлюб – це притча, то яку саме історію він розповідає світові про любов Христа до церкви?